Всім привіт! Сьогодні я знову пасу корів і я вже знайшов одного білого гриба. Зараз в нас холодно, білих грибів майже немає. Це мій перший білий. Поки що. Такий білий гриб. Вони вже більш такі похожі до осінніх, вже рояться навіть по траві. Зараз я ще піду ось туди в ліс подивлюся, може ще якийсь буде, тут це часто родять. Сироїжка вже велика. О, тут я бачу білого гриба. Такого меншого трішки. Ямку закриваю. Ще один ось такий білий гриб. А ось цей дуже такий файний білий. Два такі білі гриби. Нормальні. Тут я знайшов ще одного такого білого. Ось такого. Маленький, правда, але такий собі. Білих щоразу менше і менше. То вже не знати, чи будуть ще білі. Зараз я ще тут це подивлю. Може ще будуть якісь білі. Потрібно ждати дощу, щоб появилися осінні білі, а тоді вони будуть всі здорові і їх, напевно, буде багато. А зараз ви ось такі маленькі білі. Тут я пройшов ще по траві, дивлюся, тут є синьки. Думаю, мені писали в коментарях, щоб я їх теж знімав. Та я їх знімаю. Тут два і тут ще один.
Ямку закриваю. Так, ще один. Ямку закриваю. І ще один. А, тут ще один. Так важко його вирвати чомусь. Ще маленький коло нього ріс. Чотири такі синяки. Це що таке? А це від синяка корінь. І вже, напевно, все. Вигнав корову ось сюди. То вже я пасу так, як я пас рано, і вже пасу так, як після обіду або з полудня. І я вже знайшов тут одного білого гриба. Такого в траві. О, такий білий гриб. У нього шапочка якась така груба. Подивіться, яка у нього шапочка. Подивіться, скільки я тут знайшов синяків. Ось один, два, три. Тих я вже вирвав. Ось тут трішечки нижче. Тут ще два. О, тут ще такі великі два. Тут маленькі ще. Тут ще один є. Тут два. Один такий менший, другий великий. Зараз я ще подивлюся. Ось сюди, тут теж мають бути синяки. О, подивіться, яка тут купа. І це синяки.
І все, напевно. Синяків зараз дуже багато. Тут я в лісі знайшов ще одного такого білого. Вже не синяка, а білого ось такого. О. Ямку закриваю. Такий білий гриб. Ще й у лісі, бо зараз у лісі дуже мало грибів. Зараз переважно всі гриби по траві ростуть. А в лісі мало грибів. Я знайшов у лісі ще одного такого білого. Зараз я вам його зазніму. Такий білий гриб. Бачите, яка в них шапочка така аж світиться. Це все від посухи. Вони зараз сухі. Якби впав дощ, то би їх було більше. Так, дощу нема. А, до речі, я тут знайшов. В попередньому відео я тут знайшов цього найкращого білого гриба. Тут все такі великі білі гриби, а сьогодні такий маленький. На цьому місці я вже давно не знаходив білих грибів. Сьогодні йду, дивлюся. І тут такий білий гриб стоїть. З такою осінньою шапочкою. А ще я знайшов одну сироїжку. Таку здорову. І такого білого гриба. З такою шапкою осінньою. Зараз похолодало. Ще й посуха. І все. У них такі шапочки робляться. Зараз я ще тут трішки пройдусь. О, ще один білий. Так, закриваю ямку. Два білі гриби. Ще й в лісі. А в лісі зараз мало білих грибів. Але бачите, в цього шапочка така біла, тому що він був під горбочком, а в цього така чорна. Я тут ще обдивився так краще трішки. Дивлюся, і тут такий білий гриб.
Такий, що правда, маленький, але нічого. Тут я знайшов ще одного такого білого. Такий білий гриб. Вже наступає вечір, корови всі пасуть. Я тут пройшовся, дивлюся, і тут такий білий гриб. Подивіться ще, який це красень. О. Так, ямку закриваю. Подивіться, який це білий гриб. Ага, білий. На цьому у мене все. Підписуйтесь на мій телеканал, ставте лайки. І до нових зустрічей. Я ще буду випускати відео. Головне, підписуйтеся на телеканал, щоб в мене зростали підписники.